Цікавий інсайт. Я сьогодні, коли робила якусь фотосесію, коли знімала відео себе, навіть ті самі ліпсінги, я виглядала так, як себе відчувала. І в мене іноді буває так, типу, я можу бути повністю з розкиданим волоссям, не знаю, що в мене може бути на лиці, неважливо. Але якщо в мене є внутрішня впевненість в собі зараз, я себе люблю зараз, я себе клас, все, я задоволена собою, <laughs> неважливо, як я зовні виглядаю. Але сьогодні моя внутрішня частина, яка не приймала якусь частину в собі, відразилася, показалася на зовнішньому. І я вже на всіх цих фотках не вийшла добре через те, що я себе внутрішньо не відчувала впевненою. Тобто я на кожній виглядаю дуже такою замкненою. Але я помітила, як сильно впливає наша внутрішня впевненість в собі на те, як ми бачимо навіть себе, або як інші бачать нас, очевидно. І це досить цікаво. Типу, все одно виходить з середини.